Доброго ранку, мої любі малюки! Сьогодні я хочу поговорити з вами про небезпечні речі, які знаходяться у вас вдома, про електроприлади. Електроприлади можуть бути не тільки помічниками в побуті, але й небезпечними предметами. Тому використовувати їх для гри категорично забороняється. Помічників у матусі багато, скажу вам відверто, їх повна хата. Пил пилисос у кімнаті збирає, чисту кімнату за собою лишає. Пральна машина також клопіт має, речі усі вона доглядає. Праска всі випрані речі прасує, а мікрохвильовка їду приготує. М'ясорубка зробить фарш на котлети, а швацька машинка нам зшиє жилет. Холодильник теж нам завжди допомагає, свіжі продукти для нас зберігає. Плита електрична готує компот. Усіх цих домашніх електроприладів завжди багато домашніх турбот. Всі побутові прилади нам дуже потрібні, але обережні ми бути повинні. Якщо в холодильник залізти грайливо, там можна замерзнути, це дуже жахливо. А в пральну машину, якщо вам упасти, то можна від електрики з вами пропасти. У телевізорі теж не слід колупатись, це небезпечно, остерігайтесь. Праска та плитка, їх не торкайтесь, руки обпекти, остерігайтесь. Поруч з приборами краще не грати. Це вже не складно вам запам'ятати. Діти, а зараз я вам пропоную пограти в дидактичну гру, яка має назву «Четвертий зайвий». Подивіться уважно на малюнок і визначте, що з цих чотирьох предметів не являється електроприладом.
Ось перед нами перший малюнок. Ліжко, мультиварка, обігрівач, електрична плита. Що зайве? Так, ліжко, бо це меблі, а все інше – це електроприлади. Молодці, далі. Посудомийка, телевізор, тостер, крісло. Що зайве? Так, це крісло. Електрична швачка машина, хлібопічка, стіл, електрочайник. Що тут зайве? Звісно, це стіл. Молодці, продовжуємо. Праска, шафа, пральна машина та м'ясорубка. Що тут, дітки, зайве? Так, звісно, це шафа. Добре, далі. Крісло, комп'ютер, електрична лампа та плойка. Що тут зайве? Так, звісно, це крісло. Так, а що зайве на цій картинці? Фен, холодильник, кавоварка та стілець. Поглянули уважно? Так, звісно, це стілець зайвий. А тут що зайве? Так, а тут у нас є музичний центр, мікрохвильовка, письмовий стіл та пилосос. Що ж тут зайве, дітки? Так, тут зайвий письмовий стіл. Молодці. Так, а на цьому малюнку ми бачимо електричне піаніно, тумбочку, кухонну витяжку та вентилятор. Що ж тут зайве, дітки? Так, звісно, це тумбочка. Ви молодці, гарно справились з усіма завданнями. Без всіх цих предметів дуже важко жити у сучасному світі. Але вам треба пам'ятати, що електрика може бути ворогом і вдарити електричним струмом, тому поводитися з нею треба дуже обережно. Побутові прилади – це не іграшки, і їх повинно використовувати тільки за призначенням. Дітки, на цьому наше заняття закінчено, але я маю надію, що ви запам'ятали, що електричні прилади – це не іграшки, і з ними треба поводитися обережно і використовувати тільки за призначенням. До побачення, мої рідні! До нових зустрічей!